Народе, всім привіт, і давайте ще трохи пограємо в рейтинг. У них дуже гарний скін у бренда. Якось він так ефектно виглядає, прям дуже круто. Я не знав, що навіть такий є. Ну, в принципі, наша команда досить непогана, якщо жук вміє грати, бо в золоті жук без взагалі четвертого навіть рівня героя це може бути проблема. Подивимось. В них виродки з Росії в команді, тому я сподіваюся, що вони програють. Хоча в моїй теж є недолугі, тому таке собі. Добре, чекаємо, поки завантажиться. Та й подивимось, як воно там буде. Насус це неприємно, але якщо його зупиняти, то в принципі в нас є шанси.
Welcome to Wild Rift.
The sun is shining.
Але це в ідеальному якомусь варіанті розвитку подій.
We should too.
Ну добре, то подивимось.
Minions have spawned.
Зараз головне встановити варт і не померти при цьому, тому що зазвичай ніхто не допомагає тобі в цій справі, а там тебе чекає вже пів команди.
If you can smile, you can be the light.
<laughs> Таке досить часто відбувається.
We should try being friends first. No?
Ну, не будемо їх дуже сильно кошмарити, нам це взагалі не треба.
The superior tactic is to never give up.
Просто будемо стояти, отримувати свою невеличку кількість золота і все. Бачите, вони не хочуть підходити. Ой, Кейтлін, кажу, Люкс.
Everywhere I go, the light follows.
Кейтлін навіть не влучила. Я її зупинив, а Кейтлін навіть не спробувала нічого зробити. Ну, добре. Так то і так, я так вас задамажу.
Banish the shadows. Ooh, I've never been here before.
<laughs> Ви що думаєте, це досить важка робота?
The light of
Ні.
First blood. Enemy slain.
Ну давай, Кейтлін.
Enemy slain.
Дякую тобі. Доброго дня.
We can do this.
Ти забуваєш про третє, Сорако. <laughs> Добре, я, мабуть, піду все ж таки ману відновлю, тому що
I want to see everything.
Do not disturb the crime scene until I return.
Люкс зараз прийде з full HP, ще й з предметами, а нам це, мабуть, не дуже буде приємно.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Бренд покоцаний, можна було б піти якось його підловити. Але чи встигнемо ми це зробити? Він тепешиться, не встигнемо. Хоча, якщо він поженеться за жуком.
Lighting the way.
Danger. Danger. Danger.
Якийсь дивний бренд виявився. І головне, нікого не було, щоб якось його зловити і вбити.
Stay positive.
Ти намагаєшся, намагаєшся, а то...
Turn away the shadows.
Кейтлін, блін, ну не в кріпі вже стріляй, ну що ж ти... Ох. Ну вона принаймні намагається.
Shine with me. We're in this together.
Та куди ж ти від мене відходиш?
Enemy slain.
Серйозно, не дістав? <laughs>
The world has seen enough darkness.
Дістав, але треба відходити. Я не знаю, хто це такий, що він від мене хоче.
Home is where the spark is.
Я хотів сказати, що я повертаюся.
Pushing my limits.
Ну, в Пантеона я, здається, влучив. Я не впевнений, але здається. І що, ніде нікого немає? Тут же щойно купа людей була. <clears throat>
Home is where the spark is.
Ніде нікого, дуже дивно. Пантеон. Ну, не тікай. Жук, якби ти не втік, він би якраз би побіг би.
On my way. Enemy slain.
Hearts aglow.
Він тепешився, звичайно, добре, але не настільки. <laughs> Ну, окей. Хоча б так.
Keep believing.
Хотілося б краще, але маємо те, що маємо. О, як чудово. Добий її, жук. Ну добий, ну там же немає взагалі ХП, вона не
Enemy slain.
Never deny who you are.
втекла. Бо я вже хотів розчаруватися. Це було прям досить важко.
Everywhere I go, the light
Ally slain.
Жук помер.
follows.
Це логічно, він дуже довго там засиджувався і
Killing spree.
не знаю, навіщо він це робив. Я б пішов би, спробував би ще раз Бренда зловити. Можливо, це в нас вийде. О, до речі, Ренектон і Насус, вони ж закляті вороги.
I don't have dark secrets. I have bright ones.
Там на 12-й хвилині, здається, повинен гонг бути. Чому? Чому ти тікаєш, Бренде? У нього тут вард, скоріш за все, стоїть, тому він тікає. Серйозно?
Home is where the spark is.
Attack this champion. You have slain an enemy.
<laughs> От так от.
Any excuse to twirl my wand.
Enemy slain.
Взяв і від'їхав.
The light will guide you, even now.
Attack the dragon.
Це було кумедно.
Home is where the spark is.
<laughs> Ну, він намагався, він чесно намагався щось зробити, але, ну, йому трошки не пощастило.
The world has seen enough darkness.
Він не розраховував на те, що хтось підійде.
Your team has slain the dragon.
Я теж, якщо чесно, не розраховував на те, що хтось підійде.
Attack the rift on my way.
Але, бачите, мені пощастило. Так.
Shine with me!
Де воно? Де воно? На жаль, не бачу.
Ally slain. Shut down.
Що там відбувається? Хай біжить за тобою, хай біжить.
Battle of hearts aglow! Take courage in the light. Stay there!
Ну, Насус точно не побіжить.
The superior tactic is to never give up.
<clears throat> Але Насус мене сповільнив.
Banish the shadows.
Давай жука бити.
A beacon in battle.
Не відволікайся. Не відволікайся, воно нам не треба. Чого ти мене б'єш, глянь? Що там більш нема кого вдарити?
Lighting the way.
Ну, ми супер повільні.
Team has slain the Rift Herald.
Пантеон, звичайно, божевільний самовбивця, але
Enemy slain.
Shine bright!
я тебе все одно трошки покошмарю.
I have to focus, but I can't stop smiling.
<clears throat> Там Джинкс башту зараз забере. А, Джинкс там не одна.
First turret destroyed.
We can do this!
Неочікувано, неочікувано.
Enemy turret destroyed.
Ну, прилетів. Прилетів та й прилетів.
Enemy slain.
Що хотів, не зрозуміло.
If you can smile, you can be the light.
У мене мани не те, щоб багато, ось в чому проблема.
Illuminate the enemy!
<clears throat> Одного когось підловити ще можна було б, а так. Сорака.
Enemy turret destroyed.
Не влучив.
Ooh, I've never been here before.
На жаль, не влучив. Я б відійшов би насправді, тому що досить проблематично без мани щось робити. Ні, якщо її зловити, то окей. Але не дуже хочеться.
Ally slain. Enemy turret destroyed.
Enemy slain.
Отак от, все ж таки від'їхала.
Enemy slain.
<laughs> Ну добре, в мене немає мани.
I want to see everything.
Я тепешусь. Я тепешусь, вони там трошки щось заганяються.
Keep believing.
Але в цілому у нас все добре, і це мене прям дуже радує.
Finish the fight.
<clears throat> Насуса треба було побити, він там щось підбирається до нашої башти, що не дуже приємно для нас. Я б пішов би все ж таки Ренектону допоміг би. В цій простій для нього, але все ж таки не найприємнішій справі.
Ooh, I've never been here before.
Де воно?
A beacon in battle. Banish the lighting the way.
Я дуже хочу <laughs> витрачати просто ульту на нього, тому що тут достатньо багато людей і прибігло, і <clears throat> ми могли це зробити і без втрати кнопок.
Enemy slain.
Stay positive.
Проблема в тому, що я їх не бачу. Пантеон?
We can do this.
Куди він прокотився?
Stay there.
Ну, я ж зловив. Ну, Кейтлін.
You have been slain. On my way.
Ай, підставлявся ж, підставлявся спеціально для тебе, Кейтлін. Ну що ж ти оце о? Дивіться, вона ж їх вихиляє усіх. Що ви робите? Що ви робите? <clears throat> Та Сораку ж бити треба, Сораку.
Spree.
Поки вона жива, не варіант взагалі бійку влаштовувати.
Killing spree. Danger.
Кейтлін ще зараз помре. О, зараз буде в нас весело через те, що ми не
Home is where the spark is.
Turret lost.
зрозуміло, чим займаємось. Насус башту виніс. Ну, логічно, що виніс. Які ще були варіанти?
Shine bright. Hope you like rainbows.
Ну, що вони Бренда вб'ють?
Rampage.
We're in this together.
Бо я не дуже хочу
Banish the shadows.
Your team has stolen the dragon.
витрачати ульту на того, хто майже помер, і тому...
Enemy slain.
Насус.
If you can smile, you can be the light.
Давайте підсвітимо, щоб знати, де він там бігає. Вони жука забрали, ну я бачив. Але, ну, які в нас були відверто варіанти.
Enemy slain.
Непогано. Дуже непогано. Та пачку ж треба добити, щоб наші підійшли, бо як ми будемо зараз бити башту, коли нема кріпів?
Finish the fight.
Ну давайте, ви такі повільні.
Ally slain.
Down.
Давай, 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 давай. Поки вони там ганяються, ми просто заберемо їхню башту.
Enemy turret destroyed.
І все, і втечемо звідти. <laughs> Щоб вони... О, добрий день.
Gotcha! I have to focus, but I can't stop smiling. The superior tactic is to never give up.
Помирай. Помирай.
Unstoppable. On my way.
<laughs> Помер. Приємно.
On
Home is where the spark
Добре,
my way.
is.
я тоді полетів, куплю предмет. І подивимось, що можна з цим зробити.
On my way.
10 секунд ще немає ульти, на жаль.
Attack this Engage.
The world has
У мене
On my way.
seen enough darkness.
нема ульти. У мене нема ульти. 3, 2, 1. Давай, давай, давай.
Enemy slain.
Задамажили, вже добре.
Dominating. Double kill. Godlike.
Into battle with hearts aglow.
Непогано. Пачка йде. У нас є всі шанси. Та що Пантеон зробить? Нікуди він не піде.
Ally slain.
Серйозно? <laughs> Божевільний чи що?
Shut down.
<laughs> Він встиг дострибнути, а я не розраховував, що він буде такий божевільний.
Shine with me.
А, ну і пачки немає. Я не знаю, чому ми тут сидимо. Якось так. В когось влучив.
Killing spree.
Everywhere I go, the light follows.
Вихиляла його, от гадюка. <laughs>
Killing spree. You have slain an enemy.
Гадюка, що ж ти зробиш? <clears throat>
Would it help if I apologized?
Ні? Я не знаю, де там Джинкс.
Attack
Pushing my
А ось.
them.
limit.
Бігає тут.
On my way.
Пантеон прилетів. Ай, я не знаю.
Rampage.
Вони його вбили, не вбили, бо я не бачив. А, ну Пантеон помер, вбили. Все нормально. У мене просто мани не було і не було сенсу там далі вже сидіти.
The world has seen enough darkness.
<clears throat> Але в цілому поки що нам вдається давити їх.
Your team has slain Baron Nashor.
Там навіть Нашора забрали досить непогано. Поки що я б сказав би, що вони дуже сильно посипались. І це як сніжний ком такий величезний, вони не можуть, на жаль, нічого зробити. На жаль, нічого. Ну, тому що стани. Стани вирішують тупо постійно.
Into battle with hearts aglow.
Enemy turret destroyed.
От він стоїть на місці, він ніби
No more.
Enemy slain.
і якось, і щось, але
Ally slain.
Shut down.
От що він буде робити? У мене мани немає.
Attack this champion. Retreat from the enemy champion.
Тому треба повертатися, треба відновлювати ману і
Attack this champion. Turret lost.
By the The superior tactic is to never give up.
стріляти в Насуса. <laughs> Третину зніс. Якби багато, я б сказав би, досить багато. <clears throat> Він, звичайно, втік, але давайте дракона вб'ємо.
Attack the dragon. On my way.
I don't have dark secrets.
Я думаю, що дракон буде велетенським плюсом для нас.
I have bright ones.
Тим паче це льодяний, а це завжди добре. КД вмінь — це чудово, я б сказав би.
Enemy slain. Unstoppable.
Мінус, мінус.
Your team has slain the dragon.
Забираємо дракона. І все прекрасно. <laughs>
Double kill.
У мене кидешиться там ще 15 секунд ульта.
Dominating.
For justice and all things
Хоча я її щойно використовував, розумієте, наскільки це добре.
lighting the way.
Десь тут вона лазить, ні? Сорока.
No more holding back!
Enemy slain.
Everywhere I go,
Ну, в них не було шансів відверто ніяких.
Victory!
Тому я б сказав би, це найпростіша гра за дуже довгий період часу. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.